Всім привіт! Сьогодні 22-й день. І вже залишилась сопелька. Тоже прям сопелька. Раз, два, три. Тут взагалі щось вже важить фігню. Починаємо з людини павука. І що це? Це якісь подарунки. Ну, я готов таке прийняти. Це хоча б в тематику календаря. Деталі, конечно, кіт наплакав. І це якісь подарунки. Схоже на щось. На містеріо. У нього колпак такий. Ну, прикол. А ну. Де дівчина? Опа. <laughs> Прикол. Так, що ти не хоче нормально фокусуватися. Дивіться, яка вона. Якась медуза її голову. Що задушить її нафіг. Щось мені сильно подобається. А є воно щасливе обличчя. О, давайте я щасливе зроблю. Кайф. Нарешті відпочину, да? Ну, тепер вона нормальна, щаслива. Так, давайте будувати якісь дивні штуки. Золота. Це якась реальна медуза. Подарунок медуза. Чи містеріо. Тут одно із двох. Ну, кольори якихось медуз. Коралів, щось такого. І гадальний шар якийсь. А, блін. Це цей. Як він називається? Ото 300 мені такі подарували минулого року. І 4 екстра деталі. Дякую. І саме цікаве, хотів сказати, квіточка навіть є. Екстра. Це круто. І два якісь подарунки. Ну це, блядь, краще, ніж оце. Якось мені кажеться. Це якось хоч схоже на щось тематичне. І це у людини паука. Повинна бути у city. Так, де наш 22-й city? Ось він. І цікаво, що тут попадеться. Потяг. Нам попався потяг.
Із серії, а де ця, як вона називається, радіоуправління? Зажлобили. Ой-ой-ой. О, знову титанові штуки. Навіщо? Ну, я розумію, чого вони там використали. Щоб технопроцес був проще. Правда, ну все одно, що чорних нема. Навіщо сюди? Ой, я щось неправильно зробив. Це ось отак от. Отак от. Отак от. Так, вирівняли. Темно-зелений, різдвяний потяг. Потяг нас кудись везе, але це не точно. Дуже багато роликів. Прям рай для роликістів. Можна свою групу чи трупу роликів зробити. Так, це сюди. Придеться оце виравнювати, бачите. Об стіл. Хряп. І ровно. Наче. Ну, дивні кольора, звісно, це. Титановий тут не вписується ніяк. Чи як просто народі каловий. Дивіться, який потяг. Ну, щось мені. Потяг теж, кажеться, неровний, а тепер ровний. Ось такий нам потяг попався, пойдет. Нарешті, якщо чесно, пойдет. Ми бачили гірше, так що. Ось такі три екстра. Навіть ролик знову поклали. А, ще титан, четвертий. Так, у них странні покладання екстра деталів. То їх є. Бо тому що якщо дубль був, то не клали б, а у калового сніговичка отак і є. Тепер у нас є два екстра кала. Так, 22-й Star Wars, давай що-небудь круте. Вау! Ого! Це лезо, я навіть знаю приблизно. Але це не точно як називається. Чи бритва, чи як вона, чи лезо. У, це літак мандалорця. Нічого себе. Дайте мандалорця. Чи в мене є мандалорець? Чи нема? Ні, у мене нема мандалорця.
Я как-то його профукав. Мандалорця. Чорт. Ну що ж. Так, це ось отак от. Потім оце сюди. Це отак от. Там десь цей сидить. Грогу. Чи дитя. Я так розумію, дитя повинно вмерти. Тому що його не було у новій сагі. Тому йому треба вмерти. Щоб нова надіжда була, як там, надія була канонічною. Але знаючи, як воно називається, Дісней може бути і не канонічний. Так, це що, як отак от. Ну, мені ця мініатюра дуже подобається. Ну, наче все. Дивіться. Вау. Вау. Да, по деталям. Ну, я в захваті. І 4 екстра деталі, навіть якась дивна чорна прозора є. Так що. Повезло, повезло. Так, треба нікуди не дівати наші. І останній Гаррі Поттер. І Гаррі Поттер, що ти нам даси? Даси нам мініфігурку, Гаррі Поттер. Ні, у нас якийсь стіл. Ну, це вже якийсь, сказати би, ніщенський стіл. Але він по розмірам великий. Тут є якась різдвяна штука. Ну давай, збільшуйся. О. Ну, він великий. Дивіться, який пакет у сіті. Ой, ви не бачите, дивіться. Розмір це. Тут навіть більше. Правда, навіщо воно, мабуть, в пакет сіті залізло? Ну, хто ми такі? Ми ж не бережемо планету. Так, а цікаво. Там же вони з цього року, наступного, планують прибрати. Ой, я неправильно зробив. Прибрати ці полібеги. Цікаво, в календарях тепер, мабуть, будуть якось по-іншому виглядати.
Без пакетиків. Будемо прям викидувати з цього віконечка. Так, це отак от. Отак от. А, мені є підозра, що буде якась індійка. Як його. А, отак от. Буде тут індійка, я відчуваю. Чи кура, чи що вони там рахують. От сюди. Прям окремою ячейкою таке люблять. Lego. От сюди курицю покладуть. Я відчуваю я. Ну, будемо завтра чекати. Тут прям місце для куриці. Так, і три екстра деталі, навіть вишня є. Якісь ліпістки. Ну, давайте топ. Оце топ перший. Оце тут по деталям прям. Ну, це мені подобається. Отак, давайте. По деталям. Тут якась рідкісна деталь, шолом якийсь для цього. Щоб імітацію сніга робити. Сніжної кулі. О, згадав, як називається. І потяг. Потяг. Хоч і тематичний, але якийсь він. Ну, по деталям крутий. Тут також зекономили, но так як у мене такої деталі нема, може і є, то ну, це мені подобається. От так у нас топ. Топ, топ, топ. І о, дивіться, що у нас є. Топ. О! Я впевнений, що це виглядає повинно бути отак. Як вам такий топ? Хо-хо-хо. Дивіться, вони навіть поміщаються все чотенько. Вот это да. Ну, правда, з трьох частин подобных, ну, пойдет. Так що, ось отак. Дякую, що подивилися. До завтра і післязавтра. Пока-пока.